Всім привіт! Прикупив собі такий приборчик, комбо-прибор Satlink п'ятдесят тридцять два для настройки супутникових антен і телебачення Т два. Зараз розглянемо меню цього прибора. Значить, тут такий кожух жовтенький. В такій коробочці він прийшов. Тут у нас зарядне і ремішок такий чорний. Так, значить, що у нас тут є? Так, то у нас супутники. Значить, тут так, західне направлення я не дивлюся. У нас тут виходить е, по сімдесят п'ятий градус. Кому треба вісімдесятий, то значить треба додати супутник. Так. Значить, тут собі вибираємо потрібний супутник для налаштування. Так, наприклад, візьмемо. У мене антена налаштована на п'ятдесят другий градус. Так. Так. Так, значить, підключаємо антенку. Так. Вибираємо потрібну частоту. То у нас сто двадцять три сорок один хай буде. Так, потім вибираємо дисик один нуль і потрібний порт. Так, значить, сигнал ми маємо хороший. Так. Так, дальше. Телебачення Т два. Тут також вибираємо собі потрібну країну, але України тут немає. Я Польщу вибираю. Так, ну чуть-чуть пізніше я підключу. Так. Дальше йдемо.
Я ще хочу звернути увагу. Тут, виходить, у нас вибираєте потрібну частоту і включаєте живлення антени. Кого там підсилювач. Так. Тут кабельне телебачення. Дальше. Так, зараз виберемо мову. Тут у нас тільки російська є. Так. Тут теж, виходить, вибираємо собі потрібні частоти, яких є сигнал. Тут можна еф один переключити на телебачення Т два. Но я їм ще не користувався. Так, далі. Тут у нас е, можна обновити програмне забезпечення. Значить, фонарик, часовий пояс і сброс на заводське налаштування. Так, далі. Ну, тут U S B підключати потрібно. Так. Так. Значить, тут таке саме головне — список супутників. Значить, ми тут можемо удалить спутник и редактировать. То есть, хочем добавить спутник, нажимаем, допустим, ОК. Вибираємо собі, який там хочемо добавить супутник, і зберігаємо. Так, значить, і тут еф один, то сканірується повністю супутник. Значить, так. Список транспондерів. Так, значить, вибираємо тоже. Мы можем удалить и редактировать. То есть у нас тут немає додати частоту, тільки можемо редактувати. Допустим, на, на прикладі цієї частоти, допустим, нам треба сто десять тридцять чотири. Значить так, сто, один, так, і тут джойстиком десять, потім три і чотири. Так, тут у нас поляризація така сама. Скорость така сама. Так, значить, зберігаємо. Так. І, і, значить, тут угол расчета. Так, зараз вам покажу. Підключу наружну антенну. Наружну антенну. Так. Вибираємо потрібну частоту. В кожному регіоні різна частота. Так. Бачимо, сигнал є. Так, ми можемо просканувати.
З тілом та розумом, коли ви опинитесь ще так стихії.
Як бачимо, працює.
Чи здатні ви заради порятунку пробудити власні хижі інстинкти? Будні о двадцять першій п'ятдесят.
Так, зараз вам покажу настройку внутрішньої антени.
Гранд виживання.
Так, підключив я таку антенну, ну, всередині в квартирі. Так, дивимося. Передатчик знаходиться від мене десь на відстані п'яти кілометрів. Так, значить, виберемо. В кожному регіоні різні частоти, значить, тридцятка. О.
Так, в мене антенна активна з усилителем. Як бачимо, сигнал ловить і в квартирі всередині. І що хочу сказати, був у мене прибор V F шістдесят вісім двадцять і Finder Pro два, то ці прибори не реагували на слабкий сигнал, а цей прибор реагує. Так, візьмемо другу частоту. Так, візьмемо тридцять два. Так. Відскануємо канали. Ще тільки я не пробував роботи цього прибора з форматом Т два М I. Вже в наступному відео ми цю проблему вирішимо, як він працює. Так. Як бачимо, цей прибор бачить всі слабкі сигнали. Ну, у кого які будуть питання по цьому прибору, пишіть в коментарях.
Символом рабства.
Всім дякую за перегляд.